Раді вітати вас, шановні друзі! Вашій увазі пропонується огляд поєдинків першого туру Прем'єр-ліги чемпіонату Києва в дев'ятку сезону «Весна дві тисячі двадцять чотири». Перед стартом весняного сезону в прем'єр-лізі ходило багато розмов, що, мовляв, склад учасників у цьому чемпіонаті слабкий і дуже відрізняється від попереднього не у кращий бік. Тож давайте з вами дізнаємося, чи справді так воно було, чи перший тур навпаки подарував нам яскраві, конкурентноспроможні та дуже цікаві поєдинки. Поїхали! Відкривав тур матч між Старом та Мустанг Таксі. Приємно було бачити повернення Стару, який такі набіги робить раз на рік. Приїхали, виграли прем'єр-лігу і поїхали далі. Склад у цьому поєдинку був не те щоби бойовий у Стару, і команда першою пропустила. Це Богдан Хора в центрі поля відібрав м'яч у суперника і вивів Мустанг Таксі уперед один нуль. Стар одразу пішов в атаку, намагався щось змінити на футбольному полі, але у команди до пори до часу мало що виходило. Мустанг Таксі довго захищався вже по перерві. Мала команда нагоди поцілити в порожні ворота суперника, але приціл цього дня було збито у помаранчево-зелених. Натомість Стар планомірно гнув свою лінію, команда долучала, зрозуміло, що п'ятого польового гравця до своїх воріт, і на тридцять сьомій хвилині вдалося такі цифри на табло зрівняти. Це Сергій Чепурнюк в центрі, ніким не прикритий, зумів завершити простріл.
Стар грав до кінця і вже на останній хвилині класним ударом здалеку Олександр Корнійчук приніс своїй команді перемогу два один.
Вітаю з перемогою.
Дякую.
Ну, важка гра, я одразу помітив, що не вистачає кількох гравців. Радий поверненню Стару, по матчу, ну і взагалі по ситуації з командою пару слів.
Е, інтерв'ю лімітоване по часу, бо я можу півгодинки.
Ні-ні-ні.
Е, гра не важка, просто я вже вам говорив особисто, що ми ще не тренувались на траві, і це перша гра. Перехід з паркету на траву завжди такий своєрідний, тому десь ці проблеми ми очікували. Тим більше, що «Мустанг Таксі», ми їх добре знаємо. І Іллю Бондарчука дружимо, і Хору, і Лук'янчука, воротаря.
Команда збита, склад у них, так.
Так, пам'ятаю, що в якомусь чемпіонаті ми з ними в нічию зіграли. Раз, по-моєму, виграли, але теж дуже тісно. Тому вони молодці, налаштувались, показали хороший рівень. От, сподіваюсь, що далі нам буде трошки легше. Ми раді поверненню в дев'ятку. Ми кожної весни вже чотири роки підряд граємо. Тут нам подобається атмосфера, подобається така бойовитість команд тут. Тому сподіваємось, що цей, цей турнір теж буде вдалим. Я його бажаю як нашій команді, так і суперникам, щоб все було добре.
Наступними на футбольне поле вийшли Фрідом та Золоті Ворота. Всі довго гадали, і особисто я також, що ж це за команда така Фрідом. А виявилося, що це майже Золоті Ворота, тому що тут багато гравців, які до цього грали і грають за Золоті Ворота. Рахунок було відкрито досить швидко. Дмитро Бурля вже на третій хвилині в падінні першим дотягнувся до м'яча і відправив його у сітку один нуль. Не встиг Фрідом прийти до тями, як обрізка в центрі поля, і виймайте. Другий пішов, Михайло Трихлєб забиває.
Кількома хвилинами по тому нарешті вдалося розмочити рахунок і Фрідому. Це Павло Сарбєй забиває перший гол команди на нашому турнірі. На чотирнадцятій хвилині замерз на воротах Сергій Будко, підхопив м'яч, пройшов все поле та чітко пробив три один на користь золотих воріт. До завершення першого тайму Фрідом мав чимало нагод для того, щоб знову скоротити відставання до мінімуму. Спочатку там були підозри на пенальті, яке арбітри не поставили, а потім команда суперника «Золоті ворота» перебрали фоли і шанс на десятиметровий. Спочатку не зміг Будка з позначки переграти Ігор Казанцев, потім одразу майже стався ще один фол, Антон Антоненко тут правила порушив, і вже переграти Будка не зміг Сергій Колєснік. Не розумію, чому ми найкращим гравцем поставили Дмитра Бурлю, забігаючи наперед, треба було ставити Сергія Будка. На початку другого тайму якраз то Дмитро Бурля забиває гол, чотири один рахунок стає на користь золотих воріт, і можна було сказати, що гру вже зроблено. На двадцять восьмій Ігор Казанцев все-таки забив, нехай не за стандарту, а з гри, але це його команді не допомогло в підсумку. Перемога золотих воріт чотири два. ес ем ге Гора та футбольний клуб «Кураж» – новачки у прем'єр-лізі. Команди грали в минулому сезоні на Берковщині і тут же вирішили зіграти між собою і перший матч прем'єр-ліги. Нагадаю, що загалом всі поєдинки граються на Ікс-парку. Рахунок було відкрито миттєво. Це Роман Узварик в один дотик переправив м'яч у дев'ятку.
Після цього за справу взявся Кураж. Команда довго атакувала, довго створювала, але забити все ніяк не вдавалося. Перший тайм таки завершився на користь ес ем ге Гора один нуль, а от уже по перерві на двадцять п'ятій хвилині Артем Подаревський класним ударом зі штрафного зрівняв цифри на табло. Всередині другого тайму вдалося забити і другий м'яч Куражу. Здавалося, вийшли вперед, переломили. Але після відеоперегляду арбітри там знайшли порушення правил. Не знаю, може оце, мені важко сказати, чи справді воно там було. Хоча ніхто особливо не сперечався, і вже в наступній атаці ес ем ге Гора виходить вперед. Забиває Ілля Пономаренко два один. Кураж розумів, що якось треба виправляти становище. Команда пішла грати п'ятого, але забити зрівняти не вдалося. Замість цього вони двічі пропустили. Спочатку Давід Лузан зі своєї половини, голкіпер, поцілив у порожні ворота, закріпивши за собою статус найкращого гравця матчу. Ну а крапку в матчі поставив Максим Цуркан вже на сороковій хвилині. Перемога ес ем ге Гора з рахунком чотири один.